Ми вже не раз розповідали у нехайповому ТЕК про рої. Рої роботів, рої дронів, навіть рої супутників. На землі, у повітрі і в космосі. Тож не дивно, що зрештою дійшли і до роїв під водою. Німецька компанія Євроатлас представила новий автономний підводний апарат Greyshark. Цей дрон призначений для розвідки та спостереження, здатний об'єднуватися зі своїми побратимами у рої та діяти як одна команда. Грейшарки можуть застосовувати різні стратегії поведінки – від активного патрулювання до залягання на дно у режимі енергозбереження і активації тільки при виявленні ворожих суден. Більш того, їх можна налаштувати так, щоб акули реагували тільки на певні типи ворожих суден. Знаю, вам хочеться почути про технічні характеристики. Не буду затягувати. Максимальна глибина, на якій наразі може функціонувати Greyshark, 650 метрів. Але у компанії обіцяють, що друге покоління буде здатне зануритися вже на 4000 метрів. Нагадаю, найглибша підводна западина на землі – це Маріанський жолоб. Він сягає майже 11 тисяч метрів у глибину. Тож цифра у 4000 метрів цілком вражає, якщо, звісно, у Євроатлас справді успішно реалізують свою фазу 2. Марвел Он на фазі 4 поламався. Радіус дії Greyshark трохи більше за 1000 морських миль, тобто понад 2000 кілометрів. Круїзна швидкість 10 вузлів, 18,5 км на годину. Довжина безпілотного підводного човна 6,5 метрів, а вага близько 3,5 тонн. Greyshark може працювати за температур від мінус 3 градусів за Цельсієм до плюс 45 градусів. Якщо думаєте, що якось мало, я теж так подумала, але середня температура води в Арктичному океані мінус 1,8 градусів за Цельсієм, що робить нашу акулу універсальним солдатом. Працюватиме хоч в Арктиці, хоч в Персидській затоці, де рекордна температура води сягала 37 градусів за Цельсієм. Greyshark оснащений гідролокатором, електромагнітними датчиками, лідаром і, звісно, камерами. Дані він передаватиме під час розгортання і після повернення з місії. Greyshark має протоколи розпізнавання об'єктів, сценарії поведінки, підв'язані під типи об'єктів, вміє об'єднуватися в рої до 6 дронів. Також завдяки неметалічному корпусу і слабкій сигнатурі гідролокатора ворогу буде непросто помітити Greyshark, особливо у фазі пасивного спостереження.
Saronic анонсувала «Corsair», свій наразі найбільший автономний корабель. Це 7,5-метрове судно з можливістю автономного керування, яке може бути розгорнуте тисячами для потреб ВМС США і діяти як АІ. Міністерство оборони США через свою ініціативу «Реплікатор», ми, до речі, вже згадували її в одному з недавніх випусків, розповідаючи про замовлення роїв дешевих літальних дронів. Лишимо лінк на випуск, раптом ви це пропустили.
прагне створити також резерв морських дронів. Метою програми «Реплікатор» є постачання багатодоменних атрибутних автономних систем для військових у кількості кількох тисяч в різних сферах бойових дій протягом 18-24 місяців, тобто до серпня 2025 року. Здається, вони таки щось зрозуміли з української війни. Запропонований Saronic Corsair здатен працювати автономно на відстані до 1000 морських миль і розвивати швидкість понад 35 вузлів. Це трохи менше 65 км на годину. Corsair може працювати як самостійно, так і в кооперації з іншими суднами для утворення рою. Дрон має вантажопідйомність 450 кг, що дозволяє інтегрувати як сенсорні, так і бойові системи. Corsair підходить для розвідувальних, спостережних та ударних завдань, а також виявлення загроз у прибережних і відкритих водах. Завдяки модульній архітектурі Corsair може швидко адаптуватися під різні типи місій, включаючи електронну боротьбу та розвідку в районах, де комунікації можуть бути обмежені або заблоковані. Особливість Corsair полягає в його здатності виконувати завдання автономно, без постійного контролю оператора, що робить його ефективним інструментом для операцій у зоні ризику, дозволяючи ВМС значно скоротити ризик для людей. Можна було б додати наше традиційне «нам теж таки треба», але, як показали останні пару років, ми теж морські дрони непогано вміємо.
Човен на сонячних батареях, який очищує воду, доки ви відпочиваєте. Південно-корейське рішення для боротьби з забрудненням. Healing Boat – інноваційний проєкт південно-корейського стартапу EcoPeace, який змінює підхід до очищення води. На виставці CES 2025 в Сеулі цей проєкт відзначили як один із найбільш перспективних. Healing Boat – це футуристичний човен, що поєднує нульовий вуглецевий слід, екологічність та штучний інтелект. Технічні характеристики човна виглядають так. Довжина 25 метрів, ширина теж 25, висота 1,20 м, продуктивність очищення води 2,5 тисячі тонн на день, тобто 2,5 мільйони літрів. Цей автономний сонячний човен працює 24 години на добу і очищує до 2,5 мільйона літрів води щодня. Його дизайн, натхнений камінням, не вкрали, а надихнулися? Не знаю, чи цього разу наша рубрика сюди підходить. Гармонійно вписується в навколишнє середовище, кажуть творці Healing Boat, а багатофункціональність робить його більше, ніж просто очисником води. Човен може вміщати до 8 людей і виконувати вдень функцію туристичного судна, а ввечері перетворюватись на простір для обідів чи заходів. У вечірній час він стає яскравим фудтраком. Човен повністю працює на сонячній енергії і використовує штучний інтелект для моніторингу якості води в реальному часі, автоматично активуючи механізми очищення в разі потреби.
Окрім Healing Boat, компанія EcoPeace розробила також менші роботи та станції для очищення озер. Їхні маленькі роботи EcoBot очищують від 100 до 500 тисяч літрів води на день, працюють на сонячній енергії та використовують штучний інтелект для аналізу забруднень. І станції для озер, які можуть очищувати від 5 до 12 мільйонів літрів води на день. На відміну від ручних методів очищення, роботи зі штучним інтелектом, як от Healing Boat, швидко оцінюють і усувають забруднення, забезпечуючи сталий підхід до управління прісною водою.
Нідерландці та французи випустять у воду баракуду. Нідерланди та французька суднобудівна компанія Naval Group підписали угоду на постачання чотирьох нових дизель-електричних підводних човнів класу «Баракуда» у рамках програми Replacement Netherlands Submarine Capability RNSC. Виробник не розкриває вартість контракту, але в листі, раніше надісланому Міністерством оборони Нідерландів парламенту, бюджет на чотири нові підлодки оцінювався у 6,2 мільярди доларів до 2039 року. Підписання угоди знаменує початок програми заміни підводних човнів класу Warless «Морж», які зараз експлуатує Королівський флот Нідерландів, зазначено в заяві Naval Group. Включення американських крилатих ракет «Томагавк» збільшить ударну потужність, а інтеграція сучасних сенсорів та систем зв'язку відкриє можливості для більш ефективного збору, аналізу та обміну розвідданими порівняно з підводними човнами класу Warless, додають там. Чотири підводні човни будуть носити назви Орке, Swordfish, Баракуда і Tigershark. В них є ще назви голландською, але я не ризикну пробувати їх вимовити. Підводні човни класу «Орки» будуть побудовані у Шербурі у Франції. Перші два човни планують доставити протягом 10 років після підписання угоди. Загроза навколо нас зростає, каже Гейс Тейнман, державний секретар з оборони Нідерландів. Ми значно збільшуємо інвестиції в нашу ударну потужність і наш внесок у НАТО. Ми робимо це, виходячи з переконання, що надійне стримування – це найкращий захист. Ми запобігаємо війні, готуючись до неї. Цікавий і економічний нюанс. На початку цього місяця Naval Group та Міністерство економіки Нідерландів підписали угоду про промислову співпрацю на підтримку програми RNSC, що зобов'язує суднобудівника співпрацювати з численними ключовими нідерландськими компаніями та науковими інститутами протягом 20 років, що забезпечує розвиток і збереження експертизи та участі екосистеми Нідерландів протягом усього життєвого циклу підводних човнів. А крім експертизи, місцева промисловість отримує в рамках будівництва цих чотирьох підлодок ще приблизно 1 мільярд євро.
DARPA нарешті спустила на воду новий автономний військовий корабель USX 1 Defiant. Знакова подія відбулася 11 серпня 2025 року на верфі в Еверетті, штат Вашингтон. На воду спустили новий автономний військовий корабель USX 1 Defiant, розроблений за програмою DARPA під назвою No Manning Required Ship – No Mars. Ми вже згадували про цей кінжалоподібний корабель в одному з попередніх випусків, але таку важливу подію у житті судна пропустити ми не могли. Метою проекту No Mars є створення нового класу середнього розміру бойових кораблів, здатних автономно перебувати в морі до одного року без людського контролю взагалі. Розробка такого корабля, ясно, що потребує радикальних змін у підході до дизайну. На відміну від звичних суден, де необхідні приміщення для екіпажу, командний місток та система вентиляції, Defiant цих складових немає. Все це дозволило зменшити розміри і вагу судна, що зробило його схожим на вже згаданий кинжал, з достатньою шириною для розміщення двигунів, сенсорних платформ і зброї. USX-1 Defiant має довжину 55 метрів та водозаміщення 240 тонн. Корабель може розвивати швидкість до 20 вузлів, тобто 37 км на годину, що знижується до 15 вузлів, тобто 27 км на годину, після року перебування в морі. На відміну від традиційних кораблів, де для ремонту і технічного обслуговування необхіден екіпаж, Defiant обладнаний системами з високою надійністю і резервними системами, що дозволяють йому автономно працювати протягом тривалого часу. Корабель може автономно заправлятися і замінювати пошкоджені частини взагалі без людської участі, що значно підвищує його ефективність у тривалих операціях. От би і автівки так могли, було б дуже зручно. Однією з переваг цього проєкту є спрощена конструкція, яка дозволяє швидко виробляти, переобладнувати кораблі в будь-якому порту, що обслуговує яхти або якісь вантажні судна. Це дає можливість в майбутньому масово впроваджувати автономні кораблі для виконання рутинних завдань, наприклад, патрулювання, полювання на підводні човни або виконання місій у ворожих водах, при цьому знижуючи ризик для людських життів. Ну, ви розумієте, Штати, нам таке треба. Не факт, що за каденції Трампа, але нам таке точно треба. Після завершення випробувань на морі Defiant буде передано в офіс програм безпілотних морських систем ВМС США, що ще раз підкреслює важливість цього проекту для майбутнього автономної морської війни. Грег Авікола, керівник програми No Mars, зазначив: Defiant – це міцний корабель, який спростовує думку про те, що ми не можемо створити судно, здатне працювати в відкритому морі без екіпажу. Він здатний працювати в складних умовах навіть у неспокійному морі, до п'ятірки за шкалою Бофорта, і витримує набагато більші хвилі, ніж усе, що ми виробляли до того. Створений, аби побити світовий рекорд. Так гучно презентували розробники човна, про який я вам зараз розповім. Чи воно того варте? Розбираємося разом. Якщо вам здається, що найшвидший у світі вітрильник має літати над водою на гідрофойлах, про які ми вже розповідали вам в одному з попередніх випусків, то це ви про повітряних зміїв ще не подумали. Швейцарська команда SP80 вирішила піти іншим шляхом і створила щось схоже радше на корабель прибульців, ніж на човен. SP80 – це надлегкий тримаран довжиною 10 метрів, шириною 7. Жодної щогли. Замість неї величезний повітряний змій – кайт, прикріплений тросами до довгої балки, що виступає з лівого боку. Саме тому судно таке широке. Кайту потрібно тягнути з одного боку, а вся конструкція має перетворювати це зусилля на максимально можливу швидкість, не перекидаючись у процесі. Чому не гідрофойли?
Гідрофойли, хоч і ефективні на менших швидкостях, викликають так звану кавітацію, коли вода навколо підйомних елементів закипає через різке зниження тиску. Це знижує стабільність і ефективність на швидкостях понад 100 км на годину. Тому команда SP-80 відмовилась від цієї технології, зробивши ставку на міцний контакт з водою, без кавітаційних сюрпризів. На правому борту човна встановлений спеціальний стабілізуючий гідрофойл, який тягне судно вниз і вправо, щоб компенсувати підйомне зусилля кайта зліва. Усім цим управляє екіпаж із двох пілотів у тандемному розміщенні. Один за кермом, другий постійно керує кайтом. SP-80 щойно встановив другу за швидкістю в історії позначку для вітрильного судна – 58,261 вузла, приблизно 108 км на годину. Це більше, ніж будь-яка яхта у America Cup колись показувала. І хоч це все ще не офіційний рекорд, команда дуже до нього близька. Світовий рекорд наразі тримає Vestas Sail Rocket 2 – 121 км на годину. І цей рекорд було встановлено ще 13 років тому. Та в SP-80 упевнені, їхній кайтовий тримаран здатен розігнатися понад 80 вузлів або приблизно 150 км на годину. Щоб рекорд зарахували, це має бути середня швидкість на відрізку 500 метрів, а не пік на GPS. За цим критерієм наразі найкращий показник SP-80 – це 48,645 вузла, 90 км на годину, тобто над чим працювати ще є. Пілот команди Мейоль Вандербрук каже, дуже мало вітрильників в історії взагалі пробивали межу 100 км на годину. І зараз ми буквально відчуваємо, що ця ціль близько. Особливо тішить, що ми можемо стабільно повторювати ці швидкості кілька разів на тиждень. Це свідчить і про надійність судна, і про потенціал розганятись ще більше. У червні команда продовжить заїзди біля узбережжя Південної Франції в районі Льокат і Порт Ла-Нувель. І є всі шанси, що незабаром рекорд перестане бути рекордом. А ви в дитинстві запускали повітряних зміїв?